Вітаю вас, любі телеглядачі. Програма «Справжня ціна» стукає у ваші домівки і у ваші серця. Якщо у вас виникають запитання, пишіть до нас на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Також наші програми ви зможете переглянути у соціальних мережах Facebook, Twitter і YouTube. Сьогодні ми поговоримо з пастором Богданом про восьму заповідь «Не кради». Вітаю вас, пасторе.
Доброго дня, добрий день, глядачі.
Чому людина краде?
Це звичка. Звичка, яка вспадкована з покоління в покоління. Євреї, від яких вийшло християнство, вони от розрізняють людей на дві категорії. Це вони вірні Богові і всі інші язичники. Так от, язичники, звичка була і звичай такий був, щоб швидко, швидко збагачуватися. Я хочу мати то, то, то. Яким чином я можу це мати? От я візьму меча, візьму коня, з хлопцями поїдемо, там ограбуємо, вб'ємо людей і будемо на наступного дня ми багаті і щасливі. І так буде в нас постійно. Ти забираєш те, що тобі не належить. Християнство – це інша категорія, де ми говоримо про те, що Бог вчить нас. Якщо ти хочеш бути успішний, ти маєш працювати, ти маєш розраховувати свої можливості, ти маєш планувати, ти маєш поступово йти до своєї цілі. І Писання говорить, що швидке багатство швидко проходить.
Але людина хоче вже і зараз. Вона ризикує, вона проходить страх, але тим не менше вона повторює знову цей крок.
Так, це підсилюють наші серіали, телефільми. Проаналізуйте, що показується в серіалах, що показується в фільмах. За півтора години молоді люди можуть побачити, як людина, будучи ніким, стала мільйонером. За півтора години їй здається, що за один день максимум, за тиждень, за місяць вона також може пройти цей шлях. Підсилюється бажання людини бути успішною, але яким чином, це ніхто не вчить. До речі, в японській культурі, коли батьки виховують дітей, мультфільми, фільми виховують дітей, що людина може успішна бути лише тоді, коли вона багато працює, постійно працює, прикладає зусилля, аналізує, вчиться, і тоді вона за певні роки, за багато років праці вона досягне цілі. В нас цього не акумулюється.
Скажіть, а як зупинити в собі стремління не забирати чуже?
Людина повинна мати джерело, яке постійно підпитується. Ви знаєте, в кожній машині є акумулятор. Якщо забрати акумулятор, машина їхати не буде. Має бути джерело струму. Так от, джерело підпитки для правильних цінностей є Бог. Людина сама по собі, вона неспроможна, не здатна до кінця життя не красти, до кінця життя бути вірною, до кінця життя бути чесною, порядною. Потрібна завжди підпитка, щоб підсилювати ці якості і допомагати це людині робити. Хто це може робити, крім Бога? Ніхто. Немає іншого джерела. Тому, щоб людина не крала, не обманювала, щоб людина мала щасливу сім'ю, їй треба близько ходити з Богом. Тому що Бог дає наснагу, натхнення, Дух Святий дає силу, щоб людина дійсно могла виконати те, до чого вона покликана Богом, на що вона здатна.
Біблійні герої крали?
Крали, але розкаювалися. Я не можу, знаєте, Біблія – це чесна книжка.
Так.
І на противагу всім 54 томам Леніна, на противагу Карла Маркса, Фрідріха Енгельса і іншого, Дарвіна і інших філософів цього світу, вона говорить правду. Тобто, якщо була людина, любила Бога, але потім вона згрішила, Біблія про це щиро пише. Вона згрішила. Якщо вона розкаялася, Біблія описує цей епізод. Якщо вона не розкаялася, Біблія також не приховує це. Бог, якщо навіть своїх близьких пророків замічав в проблемах і в гріхах, він про це щиро і відкрито говорив.
Розкажіть нам приклад кражі.
Кражі. Я пригадую той момент, коли Бог сказав євреям вже захопити обіцяну землю. І перше місто, яке був, це місто Єрихон. І захопити його було дуже просто. Треба було мовчати 6 днів. Сьомий день треба було 7 разів обходити, голосно закричати, засурмити, стіни впали, мури повпадали. Євреї захопили це місто. Но була одна умова. Бог сказав, я їм віддаю це місто, але нічого, що є в цьому місті, вони не повинні присвоїти собі. І одна людина, вона взяла декілька одежин і заховала. Їй дуже це сподобалося. І Бог побачив, що це крадіжка. Наступний раз, коли вони виступали вже до іншого міста, вони потерпіли величезну поразку. І Ісус Навин почав шукати проблему, чому в них поразка, чому вони не перемагають. І Дух Божий відкрив, що є злодій в них. Людина, яка вкрала, закляте і заховала. Ви бачите, що коли людина краде на цьому прикладі, це не лише вона страждає, страждає суспільство. І якщо ми виросли з Радянського Союзу, з колгоспів, де люди звикли красти, обманювати, і якщо ми звикли так жити, то ми ніколи не будемо багатими. Нам від цього потрібно зректися, відмовитися і на інших принципах будувати своє життя.
Ми розібрали матеріальну крадіжку, так? Ми знаємо, що є і фінансова крадіжка, але є і духовна крадіжка. В духовному плані навпаки. Люди негативним словом можуть вкрасти надію, радість, щастя у людини, яка отримала перемогу в своєму житті у якійсь сфері. Як втримати трофей перемоги, коли приходять, крадуть?
Я доповню вас, люди ще крадуть час один в одного, люди крадуть ідеї, люди крадуть творчість один в одного. І здається людині, що от вона вже взяла це, здобула, і вона успішна. Як повестися цій людині, яку обікрали? Перше, не прив'язуватися до того, що в тебе забрали. Я розумію, що це дуже боляче, коли тебе обкрадають. Особисто мене вже два рази мій дім обкрадали. І коли ти приходиш додому і ти бачиш, немає речей, позабирали ці речі, тобі дуже боляче і прикро, тебе обікрали. Що можу порадити в цій ситуації? Перше, це не цінити тим, що ти маєш. Тому що якщо те, що в тебе вкрали, воно найцінніше, ти до кінця життя будеш жаліти про це. Але до цього потрібно ставитися так, як Йов колись сказав: Бог дав, Бог взяв, хай буде ім'я Боже благословенне. Тобто ми не повинні прив'язувати себе до тих цінностей, які ми мали, але в нас хтось нечесним способом забрав. Я пригадую ті часи колективізації, коли люди все життя працювали на якесь майно, прийшла радянська влада, і в один день вони сказали, це тепер не ваше, це колгоспне. І людям потрібно було це віддати, інакше смерть. З цим люди мусили змиритися і згодитися. Зауважте, ті, хто не змиряються або не згоджуються з тим, що в них це забрали, але вони ожорсточуються, вони до кінця життя цю жорстокість тримають в своєму серці, і ця жорстокість їх вбиває. Христос сказав, прощайте тих, хто вас образив. Я можу доповнити, Христа, прощайте тих, хто вас обікрав. Прощайте. Це не означає, що ми повинні їх прощати і не розслідувати справи, не виводити злочинців назовні, не досліджувати, хто це зробив. Ми повинні в першу чергу мати вільне серце до цього. Але сам злочинець повинен бути спійманим для того, щоб він не продовжував своє зло.
Напевно, коли випливає така проблема, ти бачиш свій справжній стан, так? Ти бачиш, чим ти наповнений, чи жорстокістю, так, наскільки ти прив'язався до тих речей, які зникли в тебе по тій чи іншій причині.
Наскільки воно цінне все в тебе. <laughs>
Але я думаю, прийшов просто час, де Бог показав, від чого тобі потрібно звільнитися. Ви сказали, отримати свободу, так? Для того, щоб ця річ, цінність, вона не володіла твоїм серцем.
Знаєте, Бог каже, не роби собі жодного кумира, тобто не роби собі ніякої подоби Божої ні на небі вверху, ні на землі внизу. І ця заповідь, вона за собою підтягує це усвідомлення, що все, що ми отримуємо, не повинно нам ставати також Богом. Тобто, щоб ми на це не сконцентрували всю нашу увагу. Бо якщо в один день це забереться, від тебе забереться тоді все твоє життя. Пам'ятаєте притчу, де людина казала, оце в мене є великий врожай, оце я зберу його в новій клуні, побудую, розширюся і буду жити так щасливо до кінця життя. А Бог каже, безумний, завтра я душу твою заберу в тебе. І кому це лишиться? Тобто, якщо ми надіємося на те, що ми здобули, і ставимо його в центр нашого життя, ми тоді робимо ризики, величезні ризики в нашому житті. Бо в один момент це може не стати. Бог виховує нас в тому, що деколи дозволяє, я не кажу, що Він це планує, Він дозволяє, щоб ми мали таку шкоду. В нас хтось обікрав. Чому? Щоб наше серце натренувалося бути вільним від всього, що ми маємо. І якщо ми будемо вільними, то скільки б нам не дали, це не буде нас прив'язувати до землі. Ви знаєте, Біблія вчить нас, апостол Павло вчить, каже, той, хто багатий, живе як бідний, а той, хто не маючий, живе як маючий. Тобто ми повинні філософію нашого життя не прив'язувати до матеріальних статків, а прив'язувати до інших цінностей, які в нас виховують Божі істини і Божі риси характеру. Це важливо в Бога і в людей.
На рівні розуму, я все-таки думаю, це важко втриматись таких цінностей, щоб не дивитись на багатство і жити як бідний, будучи багатим. Напевно, пріоритет має бути якийсь трошки більш глибший до Бога, наближений, верніше. Як ви думаєте?
Ну, про це говорив апостол Павло. Сам Павло апостол говорив.
Підкажіть нам.
А що я можу підказати? Я можу сказати, що насправді наші статки не визначають наш рівень. Чи це багата людина, чи це бідна людина, чи це розумна людина, чи це не дуже розумна людина. Але ми всі є Боже творіння. І велике надбання Бог вчить бути задоволений у всьому, що ти маєш. Тобто потрібно навчитися бути щасливим в тому статку, в якому ти є. І якщо ти хочеш чогось більшого, то роби це з Божого благословіння. Якщо ти не хочеш цього більшого, то також радій з Божого благословіння. Не прив'язуй своє щастя до матеріальних здобутків. Вчися цього постійно, тому що рано чи пізно одного дня я, ви, кожен з нас, ми цю землю залишимо. Просто залишимо тоді, коли ми не знаємо. І в нас немає визначеного цього часу. Ми повинні розуміти, наше життя – це щастя нашого життя залежить від того, наскільки ми близько ходимо з Богом. І якщо ми навчимося цього, тоді ми красти не будемо. Просто не будемо красти, бо це нас не буде цікавити. Ми зможемо це придбати, ми можемо це попросити, ми можемо це оцінити, але в нас ніколи не буде жадоби вкрасти, тому що ми знаємо, це моє, а це не моє. Є правила чесності, вони дуже важливі.
Заповідь звучить «не кради». Протилежне їй слово «тоді давай».
Да, дякую, гарно.
В Біблії є таке місце писання, де написано: Бог прийшов для того, щоб дати життя з подостатком, а диявол прийшов для того, щоб вбити, вкрасти і погубити.
Він фахівець.
Так, а як от можна поєднати оце місце писання з нашим життям?
Диявол вчить красти, бо він сам крадій. А Бог вчить давати, бо сам дає. І в тому, що даємо, більше щастя, ніж брати. Біблія вчить, що блаженніше дающі, ніж ті, хто беруть. Тобто я колись це в молодості своїй, коли отримав відкриття, що блаженніша людина, щасливіша людина, та, хто дає, ніж та, хто бере. І я хотів бути більш щасливішим, тому я вчуся по сьогоднішній день давати. І це моя порада вам, шановні глядачі. Вчіться давати і не жаліти те, що ви дали. Навіть просящим людям, які потім ці ж гроші десь неправильно використають. Будьте вільні від цього. Давайте і дасться вам.
Дякуємо, пасторе, за вашу щирість.
Дякую вам.
І просимо вас помоліться, щоб і ми були щасливішими.
Я один із вас, і давайте ми будемо молитися разом, щоб Бог зробив нас схожим на себе, і щоб звичка давати була у всіх нас. Дорогий Батьку, ми просимо Тебе, благослови нас Твоїм Словом і навчи нас через Твоє Слово практикувати даяння. Господи, в кого є бажання брати те, що не його, або швидко збагатитися, допоможи позбутися цього, зненавидіти цю рису і полюбити чесний, порядний шлях. Ми просимо, щоб Ти дав натхнення надприроднє, таланти надприродні, щоб всяка старанність людини, кожної людини, яка працює, мала свою винагороду. Благослови нас цьому, благослови сім'ї наші, доми наші, і хай Твій мир буде розповсюджений на життя кожного із нас. Амінь.
Амінь. Дорогі телеглядачі, ми чекаємо на зустріч з вами. Будьте щасливі і хай буде тільки мирне небо разом з нами.
До побачення.